Мам, ти тільки не ображайся, але ми на Різдво поїдемо до друзів. Ми з ними ще місяць тому домовились. Юля стояла біля дзеркала, розчісуючи волосся, і навіть не поверталась до матері. Леся мовчки сиділа на дивані, вона лише кілька днів як повернулася з Риму. Дуже чекала цієї поїздки, хотіла побачити дітей, побути вдома, а тут виявилося, що в її планах на свята місця немає. Юля, але ж у мене день народження, я думала, ми всі разом посидимо, тихо сказала Леся. Мамо, ну що там за дата, 56 років, це ж не ювілей. От буде 60, тоді й влаштуємо застілля. А зараз це просто звичайний день, відмахнулась донька. Лесі стало дуже прикро. Вона могла б залишитися в Італії на свята, заробити більше, але ж хотіла свята з сім'єю провести. Виявилося, що її присутність була потрібна лише для одного. Слухай, ти ж все одно дома будеш, то будеш дивитися за дітьми. Ми їх з собою не беремо, там компанія доросла. Юля вже почала збирати речі в сумку. Леся лише кивнула. Вона не стала сперечатися, просто перемкнула телевізор на інший канал. Юля з чоловіком поїхали швидко, більше переймаючись своїм виглядом, ніж настроєм матері. Увечері, коли онуки вже поїли і вклалися гратися, Лесі зателефонувала Галина. Це була її сусідка, з якою вони разом працюють в Римі і разом повертались додому тим самим бусом. Дізнавшись, що іменинниця сидить вдома сама перед телевізором, Галя сказала: «Накривай стіл, я зараз буду. Не можна так день народження проводити». Жінки сіли на кухні. Леся швидко розставила тарілки, вони згадували роботу, говорили про те, як важко даються гроші на чужині і як хочеться, щоб діти мали краще життя. Галя допомагала синові, Леся доньці. На цьому і трималися всі ці роки. Раптом Галина дістала з сумки пакунок. «Це тобі від мене, тримай». Це був італійський шоколадний панатон. Леся посміхнулась, вона шукала такий у магазинах перед від'їздом, але бачила тільки звичайні з родзинками. «Дякую, Галю, справді вгадала. Та це ще не все, це тобі Антоніо передав». Галина поклала на стіл ошатний конверт. «Тільки відкрий, коли я піду. І послухай мене. Витрать це на себе, не віддавай доньці, ти і так їй усе віддаєш». Антоніо був сином того літнього сеньора, за яким Леся доглядала в Італії. Він давно виявляв до неї симпатію, дарував квіти і навіть пропонував жити разом. Леся завжди тримала дистанцію, бо не знала, як на це відреагує Юля. Антоніо знав, що Леся майже всі заробітки висилає додому, тому вирішив привітати її особисто, але через сусідку. Коли Галина пішла, Леся відкрила конверт, там була записка із словами «захоплення» і 500 євро. Леся розплакалась, їй було приємно не через суму, а через те, що чужа людина пам'ятає про її день народження, поки рідна донька про нього просто забула. Юля з чоловіком повернулась лише наступного ранку. Зайшовши на кухню, донька відразу помітила на столі листівку і конверт, який Леся не встигла сховати. Вона швидко заглянула всередину. «Ого, мамо, звідки це у тебе?» Юля вже тримала гроші в руках. «Слухай, мені якраз сережки з діамантами хочеться. Я їх давно пригледіла. Можна я заберу ці гроші? Тут тобі все одно нічого купувати, ти ж знову скоро в Італію поїдеш».
Леся розгублено дивилась на доньку. Вона згадала слова Галини про те, що треба хоч раз подумати про себе. З одного боку, їй було шкода відмовляти Юлі, вона звикла все віддавати, а з іншого, це був подарунок від людини, яка її цінує. Може, віддати, а я собі ще зароблю, звично подумала Леся, але водночас їй стало страшно, що вона так ніколи не купить собі навіть дрібниці, бо доньці завжди буде потрібніше. Юля вже почала класти гроші в свою кишеню, приймаючи мовчання матері як згоду. Леся стояла перед вибором – промовчати, як завжди, чи нарешті забрати свій подарунок назад.